Шановні студенти, шановні юні науковці, ми прибули. До затопленого села стоїть камера. Ця експедиція буде незабутня.
Я Лук'ян. А ти?
Я просто мавка лісова.
Ліс — це окремий всесвіт. Зі своїми законами і загадками. Не все воно таке, яке може здаватися на перший погляд.
Я дещо зрозуміла,
Що?
що я закохана.
Будьте обережніше. У нас тут пара людей загубилася.
Сестро, ти знайшла брудну душу. Говори.
Він не брудна душа!
Ти хочеш мене вбити?
Я не хочу тебе скривдити. Русалки не дають нам вибору.
Я вб'ю її. Це наша здобич.
Мавка закохалася в живого. Зроби, що мусиш.
Забирайся зараз!
Я прийшов сюди по тебе.